Зворотній відлік розпочався ще у 2005-му. Відлік чого, спитаєте ви? А я вам скажу чого. Відлік до моменту того, як буде завершена робота солідарної пенсійної системи. Ще орієнтовно 10 років залишилося в українців, які через 10 років мають іти на пенсію для того, щоб створити собі приватні накопичення. Тому що нікому буде неважливо, скільки ви пропрацювали на роботі і який маєте стаж. Пенсії, однако, не буде в тому вигляді, в якому вона була. І якщо будуть отримувати одиниці соціальну допомогу, то це буде мізер. Саме тому лише приватні накопичення рятують дану ситуацію, і створити їх можна надійно, безпечно та з гарантіями. І не треба мені тут виписувати, що все піраміда. А ви прийдіть до мене на ефіри в Телеграм і розберіться, що піраміда, а що ні. До речі, цей тиждень саме таким ефіром буде присвячений. Я вам піраміду не пропоную, я вам пропоную те, що використовує цілий цивілізований світ для накопичення пенсій на майбутнє. Ви або користуєтесь, або ні. І зауважте, що потім нарікати будете на себе. Не на мене, не на інших фінансових консультантів, не на ситуацію і не на ще щось у житті, а саме на себе, тому що ви для себе або створили достаток, або ні, третього не дано. Тому розбирайтеся, приходьте, у профілі є контакти, і як мінімум бути проінформованим на цю тему вартує, тому що це ваше майбутнє і ваше життя.